Компанія «Спеціаліст» пропонує сучасне обладнання для виробництва кабельної продукції. Наші технологічні рішення забезпечують максимальну ефективність на всіх етапах – від підготовки та обробки провідників до ізоляції, намотування та пакування готової продукції. Обладнання компанії «Спеціаліст» гарантує стабільну якість, енергоефективність та високу продуктивність виробничих ліній. З нами ви зможете випускати широкий асортимент кабельно-провідникової продукції – від силових та монтажних кабелів до спеціалізованих проводів для промислових та телекомунікаційних систем. Компанія «Спеціаліст» постачає широкий вибір пневматичних трубок та фітингів, без яких неможливий надійний монтаж та стабільна робота пневмосистем. У нас ви знайдете поліамідні, поліуретанові та поліетиленові пневматичні трубки діаметром від 4 до 16 мм. Також ми пропонуємо швидкоз'ємні фітинги різних конфігурацій – прямі, кутові, Т-подібні, хрестові, а також перехідники з різьбою для підключення до клапанів, циліндрів та іншого обладнання. Фітинги виконані з латуні, нікельованої латуні або високоякісного пластика, що забезпечує довговічність та герметичність навіть у важких умовах експлуатації. Завдяки такому асортименту трубок і фітингів ви отримаєте повний набір компонентів для швидкого монтажу нових пневмосистем, модернізації існуючих ліній, ремонту та сервісу обладнання без довгих простоїв. У нас ви знайдете один з найбільших асортиментів пневматичних циліндрів – від компактних моделей для легких завдань до потужних силових циліндрів з діаметром поршня до 320 мм і ходом до 2 метрів. Ми пропонуємо як стандартні пневмоциліндри, так і спеціального виконання – круглі, компактні, короткоходові, з прохідним штоком, зворотно-пружинні, багатопозиційні, з напрямними та навіть тандемні чи трайдемні версії для підвищення зусилля. Крім того, виконуємо індивідуальні розробки під специфіку вашого обладнання, допомагаємо з підбором оптимальної моделі та гарантуємо високу якість завдяки власному виробництву та суворому контролю на кожному етапі. Шарові крани з ручкою та з електричним або пневматичним приводом, призначені для трубопроводів з умовним діаметром від 10 до 50 мм, забезпечують ефективне керування потоками рідин та газів. Повнопрохідна конструкція гарантує максимальну пропускну здатність без втрат тиску, а трискладовий корпус забезпечує високу герметичність та надійність у роботі. Моделі з ручкою ідеально підходять для простого та зручного ручного керування, тоді як крани з електричним або пневматичним приводом дають змогу автоматизувати процеси та інтегрувати їх у сучасні системи управління. Виконання з нержавіючої сталі робить ці крани оптимальним рішенням для харчової промисловості, забезпечуючи стабільну та безпечну роботу технологічних ліній.
Компанія «Спеціаліст» – ваш надійний партнер у сфері промислової автоматизації. Пропонуємо якісні пневматичні та електричні рішення. Забезпечимо сервіс, ремонт і швидку доставку. З нами ви отримуєте сучасні технології, професійну підтримку та вигідні умови співпраці.